Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. Цей канал присвячений вивченню німецької мови та життю в Німеччині. Сьогодні хочу з вами поговорити про надзвичайно важливу тему, а саме написання офіційних листів. Це не лише тема підготовки до іспиту B1, B2, це тема життя, тому що в Німеччині нам досить часто доводиться вести листування справжнє, тобто на папері або електронне в вигляді імейлу з різними офіційними людьми, фірмами і так далі, з різними установами. Тобто переписка досить важлива і потрібно розуміти принципи переписки. Сьогодні перша частина – стоп-слова, що не належить в офіційну переписку. А далі буде друга частина. Навпаки, які слова, які вирази роблять листування, вашу переписку, ваші тексти, ваші звернення досить такими, знаєте, поважними, на правильному рівні, де зчитується одне слово і ваш читач, можна так сказати, розуміє, з ким він має справу. Ось, ну, почнемо з того, що не потрібно. Що не потрібно писати і як не потрібно писати. Перше, це, звичайно, неформальне звернення до людей. Ви прекрасно знаєте, що формальне звернення звучить «Sehr geehrte Damen und Herren». В тому випадку, коли ми не знаємо, до кого ми звертаємося. Тобто в нас немає конкретного прізвища або імені тої чи іншої людини, з якою ми зараз переписуємося. Ми не знаємо, хто буде читати, відповідати. Тобто це якась компанія, фірма, установа і так далі. І коли вже в нас є ім'я, коли ми вже ведемо переписку вкотре, так, ми вже переписуємо з цією людиною, і навіть якщо це, знаєте, не установа, а просто ось ви щось купили, якась там у вас була, можливо, скарга, ви з кимось переписуєтеся, з якимось працівником, і вам вже дуже, ну так, людина наче знайома, і вам хочеться написати «Халло», <laughs> вам хочеться написати «Хай» <laughs> або щось таке «Хей», ну вже наче ви один одного добре знаєте. Також тут, навіть якщо вам дуже хочеться, вже якщо є такі емоції довіри, все одно дотримуйтеся правил офіційного звернення і пишіть цій людині «Guten Tag, Herr Müller» або «Guten Tag, Frau Müller». Ні в якому разі не опускайтеся, можна так сказати, до ось таких неформальних звернень. Вони припустимі, ще раз наголошую, в вашій приватній переписці, так як ви один одному пишете Не мейли, а смс-ки на WhatsApp або інші повідомлення. Це ваша приватна справа, хоча тут також потрібно дотримуватися певних, ну, якщо є в цьому потреба, певних правил, але офіційна переписка, вона офіційна. Тут свої правила, їх потрібно знати і не лише знати, а й дотримуватися. Тобто ніяких неформальних звернень. Далі скорочення. Наприклад, коли в кінці ми пишемо mit freundlichen Grüßen або viele Grüße, також допускається в деяких випадках. Або скорочення в тексті zum Beispiel. Так? Ми скорочень не пишемо. Тобто всі скорочення ми прописуємо словами. Тобто ми в самому тексті не пишемо Z пункт B пункт, а пишемо zum Beispiel. І ні в якому разі ми не пишемо під текстом MFG, тобто mit freundlichen Grüßen або VG, viele Grüße. VG або LG, liebe Grüße, viele Grüße, ми пишемо, можемо, так, не обов'язково, можемо написати в смс-ці, в повідомленні WhatsApp, але не в офіційному листі. Тут таке буде враження, що ви так поспішали, так вже вам оце от вже все набридло, от, лінувалися, ви просто лінувалися написати mit freundlichen Grüßen, тобто це взагалі табу, так, скорочення. Далі, знаки оклику, так, ось такі емоційні моменти, вони також недопустимі. Наприклад, хтось вам написав імейл, на який ви довго чекали, на цю відповідь, вона вам була дуже важлива, і там така позитивна відповідь, і вам так хочеться написати «Danke für die super E-Mail» і знак оклику в кінці. Це ваша емоція. В офіційних листах емоцій немає. І як би вам не було радісно в цей момент, ви все одно мусите написати нейтрально. Тобто «Vielen Dank für Ihre E-Mail» або «Vielen Dank für Ihre Antwort». Дякую за ваш імейл, дякую за вашу відповідь. І нічого іншого. Тобто уникаємо слів toll, super, extrem і так далі, так? І знаків оклику в кінці. Також без них. Далі ось такі прямі і вимогливі фрази. Наприклад, є різні ситуації, ми можемо бути дуже розлюченими. І хочу вам сказати, що були моменти, коли я особисто ці правила якби не те, що нехтувала ними, а ламала їх. Тобто це можна робити тоді, коли ви їх знаєте. Так? Тоді ви це робите свідомо, ви знаєте чому, і ви за це несете наче відповідальність. А коли ви це робите несвідомо, помилки якісь, не знаючи, так? Тоді це інша історія. Через те краще з ними ознайомитися. Наприклад, <clears throat> здавалося б, таке нейтральне речення «Ich brauche» – мені потрібно, я потребую. Ich brauche etwas, так, мені потрібно. Так ми в офіційному листі не пишемо. Тобто ми вживаємо альтернативу, яка звучить набагато м'якше. Ich benötige. Мені потрібно, я потребую, але звучить воно більш ввічливіше, ніж конкретне пряме ich brauche. Так? Ich benötige. Далі пряме звернення або пряме таке прохання, бажання ich will. Ich will. Навіть в усній мові часто ми його не використовуємо, так, це більш таке речення дитяче. Ми використовуємо ich möchte, я хотіла б, так, і точно так само на письмі ich möchte або ich hätte gern, я хотіла б чогось. Далі уникаємо таких слів, як sofort, негайно, unbedingt, неодмінно або dringend, терміново. Так, в офіційних листах ми не пишемо. Тобто ці слова можна замінити більш елегантнішими словами, які також вказують на те, що ті чи інші речі потрібно зробити швидко, або неодмінно, <laughs> так, або що там у нас ще було? Негайно, негайно. Тобто найелегантніший вираз звучить наступним чином so schnell wie möglich. Так швидко, наскільки це можливо. Так, ось це досить часто вживається в офіційному листуванні. Якомога швидше можна також так перекласти. So schnell wie möglich. Приклад. Ich bitte Sie, die Datei so schnell wie möglich an mich zu senden. Я попросила би вас файл або дані прислати мені якомога швидше. Далі знову емоція, емоція очікування, роздратування, не просто очікування. Коли ми на щось досить довго чекаємо, в Німеччині іноді треба зачекати. Тобто про це писати не можна в офіційному листі. Ще й знаком оклику в кінці. Ich warte immer noch. Я ще досі чекаю. Або знаком запитання. Wie lange wird es noch dauern? Скільки це буде ще тривати?
Ми це переформульовуємо завжди в непряме звернення. Так? Ich würde gerne wissen. Я хотіла б знати. Кома. І далі йде ваш текст. Так, що б це не було, тобто я хотіла би дізнатися. Не я з докором тут чекаю, так, не дочекаюся. А я хотіла б дізнатися, і таким чином ви людині даєте сигнал на те, що ви чекаєте, що пора вже щось там змінити і так далі. Далі вимоги. Так? Ось там, де вживається дієслово sollen, не sollten, хоча sollten також не зовсім ок в офіційних листах. Наприклад, Sie sollen das Formular ausfüllen. Вам потрібно виповнити формуляр, або ви маєте виповнити формуляр. Так? Набагато простіше це все пишеться. Розпочинаємо з чарівного слова bitte. Воно на першому місці, так? Тому що можна bitte вставити всередину речення, але рекомендується його ставити в реченнях, в офіційних листах і не лише в офіційних, на початок. І людина читає речення, починаючи з чарівного слова bitte, і в неї включається зовсім інша емоція. На підсвідомому рівні, звичайно. Bitte füllen Sie das Formular bis zum 15. März aus. Будь ласка, виповніть формуляр до 15 березня. Або це може бути щось інше, так? Але розпочинаємо зі слова bitte. Далі. Ось такі, знову ж таки, докори, так, така невпевненість або неточність. Ich habe es Ihnen schon geschrieben. Я вам вже писала. Я вам вже казала. Не робимо ми так. Є чудовий вираз wie bereits erwähnt. Як вже згадувалося. Так? Тобто даємо зрозуміти, що про це вже говорилося. Або wie bereits mitgeteilt. Як вже повідомлялося. Тобто mitteilen, інформувати, повідомляти, в попередніх листах вже про це говорилося. Просто нагадую. Так? Так. Wie bereits erwähnt, benötigen wir die Datei bis Freitag. Як вже згадувалося, нам потрібна або нам потрібен цей файл до п'ятниці. Далі, ось такі речення Ich verstehe das nicht. Я не розумію.
Так не треба писати. Краще замінити альтернативно. Könnten Sie das bitte noch einmal erläutern? Будь ласка, чи могли б ви це ще раз пояснити? Далі такі словечка, як eigentlich, irgendwie, власне або якось. Вони також не звучать доречно в офіційних листах. Ми їх не прописуємо. Якщо потрібно на чомусь настояти, на якомусь факті, ми можемо вживати чудове слово tatsächlich. Ось воно таке досить порядне для офіційного листа. Ось такі словечка ziemlich, досить, ein bisschen, трішки, так, в офіційному переписуванні, листуванні також нічого не забули. Якщо ми хочемо сказати кілька, ми використовуємо слово einige, деякі, так, якщо в нас немає точного числа, але не ein bisschen. Ось такі сподівання. Ich hoffe, Sie haben Verständnis. Я сподіваюся на ваше розуміння. Я сподіваюся, що ви мене розумієте. Не треба сподіватися і взагалі навіть писати про це не потрібно. Якщо ви хочете дати людині знак про зворотний зв'язок, так, тобто ви очікуєте на відповідь, тобто сподіваєтеся розуміння, краще написати коротко нейтрально «Bitte geben Sie mir kurz Bescheid». Будь ласка, коротко проінформуйте мене або повідомте мені, так, про ту чи іншу справу. Далі припущення на кшталт wahrscheinlich, vielleicht, можливо так, можливо ні, в офіційних листах також не мають місця бути. А коли я щось припускаю, я виходжу з того, що. І точно так само це формулюю німецькою. Ich gehe davon aus, dass. Я виходжу з того, що. Ich gehe davon aus, dass. Давайте переформулюємо разом речення. Наприклад, wir bekommen die Bestellung wahrscheinlich am Dienstag. Ми, скоріше всього, отримаємо замовлення вівторок. І ось той початок речення, про який я вам казала, я виходжу з того, що Ich gehe davon aus, dass wir die Bestellung am Dienstag bekommen. Я виходжу з того, що ми замовлення отримаємо в вівторок. І ви чуєте, що це підрядне речення, тобто так важче писати. Це не просте речення, так? Або ich würde gerne wissen, я хотіла б знати, що. Це також підрядне речення. Ich gehe davon aus, dass, я виходжу з того, що, це також підрядне речення.
Потрібно їх добре знати. Ще кілька емоцій, які не потрібно писати в листах, наприклад, Ich bin total sauer. Я дуже зла, я дуже розлючена. Коли у вас дійсно от щось таке трапилось, і ви хочете написати дійсно, що ви <laughs> розлютилися, напишіть краще Ich bin verärgert. Я розлючена, так, я засмучена, тобто мені це не подобається. Ich bin verärgert. Або Das ist ja Wahnsinn. Та це взагалі божевілля. Якщо ви хочете щось підкреслити, те, що вам не подобається, ви можете це зробити трішечки саркастично. Das ist bemerkenswert. На це заслуговує уваги. Das ist bemerkenswert. Так, що ще? Уникайте словечка mal. Mal, так, но перекладається українською. Воно дуже часто використовується в усній мові, але, будь ласка, не в письмовій, тобто в письмовій вашій переписці WhatsApp я, можна, треба, але не в офіційному листуванні. Наприклад, schicken Sie mir mal die Rechnung. А пришліть мені рахунок. Так, ми не пишемо. Так? Bitte schicken Sie mir die Rechnung. Будь ласка, пришліть мені рахунок. Бажаю вам всього самого найкращого. До нової скорої зустрічі. Всім па-па-па-па.